Видавництво «Наша Ідея» анонсує видання науково-фантастичної манги «Левіафан» за авторством Шіро Курої, а ми поспілкувалися з видавцем, щоб дізнатися більше деталей про нову ліцензію.
У глибині галактики мародери проникають на Левіафан, космічний корабель, що віз учнів на шкільну екскурсію на Землю. Там вони знаходять особистий щоденник, в якому описані події, що відбувалися під час екскурсії. Та після того, як вибухи невідомого походження знищили частину корабля, юні пасажири Казума та його подруга Футаба стали свідками розмови між їхнім учителем та сервісним роботом. А єдиною надією на виживання була кріокамера, яка вміщує лише одну людину. Відкрийте для себе «Левіафан» – нову мангу від видавництва «Наша Ідея».
Вітаю, пані Ірино.
Добрий день.
І відразу до запитань. «Левіафан» не перший трилер від нашої ідеї, проте перша космічна наукова фантастика. Оскільки видавництво хоче охопити досить різноманітний спектр жанрів, то не можна не запитати, як обирали «Левіафан» серед інших науково-фантастичних та космічно-фантастичних манг, чим він зацікавив та привернув увагу.
Так, є багато цікавих манга-серій, таких як Space Brothers, наприклад, їх багато. Але зараз ми не хотіли занадто велику серію, і в той же час нам потрібно було щось, що буде до вподоби читачам Ганнібалу. А потім, коли Григорій зустрівся з командою видавця, що відповідає за працювання цієї ж серії, то він був просто спокушений вже серією з цим стилем мангаки та цікавим сценарієм, і потім побачив обкладинку, і все, рішення було вже прийнято.
А що можете розповісти про автора? «Левіафан» – це його перша офіційна робота?
Якщо не помиляюсь, це його перша манга, але в нього багатий досвід роботи над анімацією для студії Toei, відомої за роботу над аніме One Piece для ТВ-версії.
Скільки зараз у «Левіафана» томів? Це завершена мінісерія чи автором планується розширення історії, якщо, звісно, щось відомо про його плани?
На даному етапі заплановано 3 томи серії. Не думаю, що буде більше, але хто знає. Наприклад, в Оранжі теж було заплановано 5 томів, а потім побачили 6-й та нещодавно 7-й том.
А який же буде формат видання?
Формат буде, як в серії Deluxe, трохи збільшений, ніж звичайний український формат, 208 мм замість 200. І наразі в нас в такому форматі є тільки сталевий алхімік, а буде також, як зазвичай, м'яка обкладинка і суперобкладинка, і, можливо, дещо ми додамо вже при друці. У нас є одна ідея, подивимося, чи в нас все вдасться.
Цікаво, а які будуть бонуси до першої космоманги від нашої ідеї? Може, магнітики персонажів, як в Ательє, Токійських месниках, або може це буде магнітик зорольоту, чи закладка з ним?
Чесно кажучи, поки ми нічого не вирішили, і ми не завжди будемо готувати до релізу щось особливе з маркетингу. А і зараз проблема з електрикою в нас в Дніпрі також, як і у всіх, і багато виробників просто не працюють, тому нічого не можу поки сказати. Давайте подивимося, час покаже.
Оскільки історія спершу вийшла французькою, то і перекладається вона французькою, правда ж? Чи автор створював її японською, а потім вона перекладалася французькою, і все залежить від того, які файли вам передав правовласник?
«Левіафан» був створений для французького видавництва «Кіон», але намалював його французький мангака Курої Шіро. Тому виникає питання, це французька чи японська манга. Щодо файлів, ми отримали їх в двох варіантах – японською і французькою, і перекладали з французької.
То коли ж нам чекати на видання і як швидко можна очікувати на наступні томи?
В кінці січня можна очікувати вже перший том, і ми вже почали роботу над другим томом. Думаю, за 2-3 місяці він вже буде готовий, але трошки притримуємо його до анонсу третього тому.
Фентезі наразі домінує серед манга-серій нашої ідеї. Наші експерти кажуть, що треба відновлювати баланс науково-фантастичною мангою. Кіберпанк, військова фантастика, космічна опера – оце ось все. Чи планує наша ідея прислухатися до наших експертів? Є вже щось науково-фантастичне на прикметі?
Звісно, ми дослухаємося до ваших експертів. Читачі запитують різні серії, але ми маємо свою стратегію розвитку і тому намагаємося поєднувати усе, отримувати найкращий результат. Але вже час покаже, чи ми робимо все правильно.
Дякуємо за відповіді.